Добрий день, діти! З давніх пір і донині, як кажуть у нас в Україні, здоровенькі були! Весь тиждень ми з вами розмовляли про здоров'я. Давайте зараз пограємо в гру, що для здоров'я добре, а що погане. Я запитую, а ви відповідаєте, так чи ні. Мити руки з милом добре? Так. Їсти корисну їжу добре? Так. Їсти багато цукерок добре? Ні. Чистити вранці зуби добре? Так. Одягати брудний одяг і бути нечепурою добре? Ні. Їсти чипси та пити газировану воду добре? Ні. Робити ранкову гімнастику добре? Так. Гадаю, що ви усі дали правильні відповіді. Тому пропоную сьогодні зробити квітку здоров'я з ваших долоньок. У кожного вона буде своя, бо пелюстками будуть саме ваші долоньки. Тож приготуйте кольоровий папір, ножиці, клей, олівець та ручки, а потім перегляньте відео. Можна зробити так само, а можна вигадати свою квітку. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались? Каже права, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Пальці плачуть, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права, ліва, тільки в єдності є сила.
Спробуйте, діти, зробити для себе квітку здоров'я. Вона буде не тільки прикрашати вашу кімнату, а й нагадувати про те, щоб здоровими зростати, про здоров'я треба дбати. А я чекаю на фото. До побачення!